Привіт усім, вітаю вас на каналі ЛОВЕЦЬ. Ми знову на нашій чудовій річці Горинь і будемо ловити рибку на фідер. Real Fish Universal Спеції сьогодні мій вибір. Холодно відділяю крупну фракцію через двохміліметрове сито. Тут її не дуже багато, але все рівно вона мені зараз не потрібна. А який запах. Дуже класний. Я набрав водички з водойми і взяв термос окропу. Ну, зараз вона така кімнатної температури стала. Якраз буде те, що треба. Ну, завдяки теплій воді корм дуже швидко досягнув кондиції, вібрав в себе вологу. Я його дозволожив. Він став такий, як треба. Я його ще потім, можливо, ще третє зволоження проведу. Оцей корм дуже багато вбирає вологи, і це добре. Я тут подивлюся, де бровочка, і буду класти перший фідер на бровку, а другий, можливо, отут під ногами. Все, я дав декілька годівниць, і в мене отак повідці нав'язані, вже готові. Я одразу починаю зі, з нуль сто п'ять, нуль один, Silver чотирнадцять. Одразу подивитися, хто на точці. Ми зараз Віті збираємо снасті. Пару годин ловимо, нема жодної клюваки. Такий навіть не сніг, а міні-град такий, крупа така, пінопласт сипеться з неба. Ну, в нас кава-брейк. Кльову нема, мотиль з пінкою лежать, нічого не, не смикає. Але ми розраховуємо на кльов, який буде ввечері. От Віктор Васильович, ми вже йому патерностери нав'язали, загодували дві точечки, поставили повідці тоненькі. Під'їжджав чоловік, він на кукурудзу, на горох ловить, то каже, під вечір прокльовується крупна рибка. Тому треба чекати. Оце то фідерок.
Контраст, ще но сніг пройшов, буран, сонечко весняне, тепло, вже можна передягатись. Ну, щоб вдома цим всім не займатися, я оці всякі пінки, опариші почищаю, так би мовити, від старих, від старої тирси. Можете замовити там, де я, буде вам по промокоду ЛОВЕЦЬ знижка. І оця мука опариша взагалі тема. Опариш такий дуже класний. Ну, я сів в машину, бо вже змерз так нехило. Нічого не допомагає. Риба не клює просто-напросто. Вон, Вітя там сидить під зонтиком, укрився. Я вже хочу трошечки посидіти, щоб вітер цей не діставав. Фух, ось так сніжочок пройшовся, все в мене тут в снігу. Зараз перезакину. Вже ближче вечора, вже майже третя година. Потрібно точку тримати, вже щоб був рух корму. Сонце і сніг, все на купу. Крутяк, просто крутяк. Ну, сьогодні, певно, буде колекція поривів вітру зі снігом. Народ, це якась сніжна ейфорія. Просто не знаю, як це <laughs> сказати словами. Аж прям затряслось. Давай, давай, бери, бери. А, ну не знаю. Не підсікай. <laughs> Порвеш все. Нема. Що, є риба? <laughs> Є.
Давай пацака, давай пацака.
О, перша риба на сьогодні. Ну, така плітка, слухайте, хто міг подумати, що за день цілий буде риба така золота. Ну що, народ, вертаюся вже додомки. Нічого, на жаль, не вийшло, я взагалі жодної клюваки не мав. Ну, такі реалії на, на Горині. Можна пролетіти, ще плюс така погода, кожні двадцять хвилин випадає буран якийсь такий сніжний. Але добре, що хоч рибку сьогодні побачили. Ну, але очікуємо на потепління вже до двадцяти градусів. Думаю, буде риба. Залишайтесь на каналі, підписуйтесь, ставте вподобайки. Нехай з вами всіма буде Бог.